Всім доброго дня! Сьогодні буде відео про те, для новачків, для тих, хто ще ніколи, в принципі, не робив скрутки, не робив, точніше так, катані свічки, не робив свічки з вощини. Тому я вирішила записати цей майстер-клас. Значить, нам потрібна буде вощинка. Стандартно це великий лист вощини, але я його розділила напополам. І в нас з'явився маленькі, маленькі такі шматочки. У мене оранжевий та жовтий. У мене буде двохкольорова свічка. Можна робити це з великого листа вощини, але у нас така буде свічка довжиною 13 см, така трансформаційна цифра. Цікава, тому я вирішила саме з такої показати вам. І навіть буде тут майстер-клас, як робити не з одного кольору, а з декількох, як краще це робити. Також, звичайно, так як я навчаю робити програмні свічки, я є свічковою майстринею, тому я вирішила не тільки показати, як робити свічки з вощини, як закладати фітіль, як скручувати правильно, а й використовувати рослинки, як їх використовувати, що робити. Звичайно, це не програмна свічка, там не буде таких намовлянь, які ми використовуємо на курсі, не буде супровідної свічки, яка в мене зараз горить, наприклад, тому що це потрібно знати вже теорію, як її створювати, чому її створювати і так далі. Ми робимо енергосвічку, теж вона буде діяти на енергії ефірних олій, на енергії травички, вона також буде з натуральної вощини, яка є дуже дієвою і вже прибирає негатив, коли горить. Тож почнемо. Дивіться, я буду використовувати в своїй свічці материнку. Це у нас кохання, це дихальна система, потім це у нас пелюсточки троянди, це теж у нас кохання, жіночність. Так, і ще що я тут вирішила використати. А ще що? І ще в нас будуть ось такий одуванчик. Ось такий. Це вдача, це благополуччя, також додає легкості в будь-яку справу, якою б ми не займалися. Далі по кольорам. Оранжевий, до речі, про це все на курсі я детально розповідаю, про всі рослини, ефірні олії та значення кольору, звичайно, вощини. Оранжевий – це у нас енергія, оптимізм, це наша свадхістана чакра, це жіночність, це творчість, це наша статева система і маніпура чакра, жовтий колір, також колір сонячний, сонячної енергії, активної енергії, оптимізму. Тобто це така буде свічка, яка буде наповнена і жіночністю, і достатком, і жовтий – це ще і гроші, і оптимізмом, і я вирішила ще доповнити ефірною олією апельсина. Це теж активність, це гарний настрій.
Це підвищення вібрацій. Ну що, почнемо. Я напевно, що я хочу всерединку закласти оранжевий, тому я почну з нього, і потім буде жовтий. В даному випадку, так як ми робимо енергосвічку, принцип, звідки вона закручується, він, звичайно, не має значення. В програмних свічках це теж відіграє значення, в яку сторону ми будемо закручувати свічку, від себе чи до себе. Також я хочу звернути вашу увагу на фітільочки, які ми будемо використовувати. Дивіться, оце середній фітіль, він десь 2,5, ближче до 3 це товстий фітіль, бачимо, да, різницю візуально. І це у нас до 2 мм, це тонкий фітіль. В такій свічці, яку ми будемо робити, потрібно брати фітіль ось такий середній. Тому що якщо візьмемо ось цей, вона може не прогоріти так, як би ми хотіли, а енергосвічка вона не горить до кінця, ну, тобто вона горить до кінця, але ми можемо її не використовувати прямо до кінця, можемо як з інтер'єрною поводитися. І цей буде прям дуже товстий, буде потім залишатися цей фітіль, горіти, диміти некомфортно. Такий лайфхак, якщо у вас є тільки тоненький, вам потрібно в такій свічці використати, ви його складаєте ось так вдвоє і таким чином закладаєте. Все, беремо тоді фітільочок. Як ми його міряємо? Звичайно, фітільочок, який буде. А він у нас буде починатися звідси, і трошечки його буде видно. Бажано, звичайно, фітільочки завощувати. Так, ось сюди ось так його закладаємо. Дуже товстим не робіть, можна на початку це зробити, а потім закладати. Не робіть дуже товстим його. Так, далі кладемо наш, ось бачите, такий він кінчик цей вийшов, ось таким трошки товстуватим, але то нічого. Так, є. Далі висипаємо нашу травичку. Я її залишу, бачите, я трошки висипала, да, це наша енергосвічка, я трошки висипала, обкатаю я потім візуально, щоб воно ще гарно було. Трошки розподілимо ось так от рослинки гарненько. І далі беремо олію, подалі від фітільочка, пару крапельок буквально сипемо. Так, і ще попереджаю, що такі свічки робимо ми в гарному настрої, да, тому що навіть якщо це не програмна свічка, але цей намір буде передаватися, що б ми не робили, маємо робити це в гарному настрої. Далі ось так пальчиками підтягуємо трошки. Ось так пальчиками трошки підтягаємо, типу, вперед. Ось так. Ось так.
Ось так, бачите, потихесенько, потихесенько скручуємо. Далі, коли ми вже набрали нашу свічечку ось так, ми можемо далі вже пустити в хід наші ручки. Дивимося, щоб вона рівненько, тут все було рівненько, зверталося, але не вмикаємо критика, особливо, якщо це ваша перша свічка. Так, дійшли. Да? Бачите, у нас така маленька красуня вийшла оранжева. Ми зараз будемо її поєднувати з жовтим. Як ми це робимо? Ось цей наш краєчок тут є. Ми його приєднуємо до нашого ось цього краєчка. Можемо підняти навіть і ось так от вручну, типу, закласти. Ось так. Ось так. І продовжуємо скручувати. Ось так, ручками, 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 ручками. Ось так. І ось така красунечка у нас вийшла. Бачите, тут оранжева всередині, жовта <laughs> зверху. Ось така красуня у нас вийшла. Якщо вона не стійка у вас, нерівно скрутилась, ставите, прокрутили за годинниковою стрілкою і все, вона стоїть. Далі я залишала собі травичку. До речі, ми можемо взяти, наприклад, ще ефірну олію, трошечки ось так мазали. Відчули цей запах, покращили собі настрій, якщо був не дуже. І ще можете обкатати додатково в цих рослинках. Ось так от. Далі, ось така красуня в нас вийшла. Що ми можемо зробити? Ми можемо ось так ще підігнути наші края. І вона буде кругленька, якщо ми хочемо. Якщо ми не хочемо, можемо не підганяти. Гарнесенько ось тут. Я раджу, це свічка програмна, не програмна, енергетична. Дякуємо всім елементам, що прийняли участь у створенні цієї свічки. Натуральна вощина, натуральний фітіль, ефірні олії, трави, вощина. Дякуємо за створення цієї свічки. Ви можете відчути, вас можуть вімкнутися, хто дуже чуттєвий, навіть тут точки з енергією, що ручки гарячі стали. Подякувати. І я вам бажаю приємного створення свічок, не тільки з цієї, нехай ця свічка стане початком у вашій свічковій професії, можливо, чи створення свічок для себе, взагалі у